Вітаю всіх, з вами Сергій Роднер. Сьогодні я розповім про інвестиції в іноземні компанії і як це зробити українцю. За підсумками 2021 року фізичні особи в Україні вивели близько 600 мільярдів доларів за кордон. Рівень так званих Е-лімітів виявився майже вдвічі більшим, ніж роком раніше. Е-ліміти є валютними зарубіжними переказами для розміщення грошей на іноземних рахунках. Найчастіше угоди призначені для інвестицій у цінні папери. Інвестиції в акції міжнародних компаній – це тренд, що набирає популярності в Україні. Нові можливості для українців відкрила лібералізація валютного ринку. Процес виведення валюти за кордон став простішим. Крім того, НБУ збільшив валютний е-ліміт для фізичних осіб удвічі. Сума для переказу коштів за кордон чи на рахунки юридичних осіб нерезидентів зросла до 200 тисяч євро на рік. І нарешті популярність інвестування в цінні папери зросла після того, як українцям довелося шукати альтернативу банківським депозитам, відсотки яких перестали покривати інфляцію. Українці мають доступ до торгівлі акціями та облігаціями майже сотні іноземних емітентів. Наприкінці 2021 року комісія з цінних паперів допустила до обігу в Україні 90 іноземних емітентів. Серед них є українські компанії, які торгуються на світових біржах, наприклад, акції MHP, виробника курятини під брендом «Наша ряба», та акції Ferrexpo Константина Жеваго. Серед іноземних це акції провідних технологічних, фінансових, фармацевтичних компаній, таких як Apple, Microsoft, Visa, Google, Coca-Cola, Pfizer, Goldman Sachs та інші. ETF – це фонди, які купують портфель акцій різних компаній. Це дає змогу застрахуватися від ризиків та збільшити шанси на прибуток для інвесторів. Наприклад, у ETF-фонді можуть бути акції Apple, Facebook та AMD. Купуючи пай або акцію ETF, інвестор стає власником акцій одразу всіх компаній у даному фонді. Перевага ETF у тому, що вони дають змогу інвестувати мінімальні суми у фонд, тоді як акція однієї компанії може коштувати понад 100 або навіть 1000 доларів США. Я рекомендую вибирати індексні ETF. Вони купують акції компаній, що входять до фондових індексів. Наприклад, це добрий відомий індекс S&P 500, що включає 500 найбільших компаній США. Рекомендується для довгострокових інвестицій на строк від 5 років та більше. Але ETF також мають свої мінуси. По-перше, це додаткові комісії від керуючих фондів. А по-друге, це може бути нижча дохідність у порівнянні з інвестиціями в одну окрему акцію. Перший спосіб – це самостійно відкрити рахунок у іноземного брокера, який працює з нерезидентами.
Брокер – це є компанія, яка є посередником між фізичною особою та ринком. Для цього потрібно вивчати розмір комісії та інші умови брокера, а для відкриття рахунку пройти верифікацію та реєстрацію. Також потрібно буде отримати е-ліміт, тобто довести банку легальність ваших коштів. І нарешті необхідно обчислити суму податків з інвестиційного прибутку, подати податкову декларацію та сплатити податки в Україні. Однак, незважаючи на всі труднощі, цей спосіб є найбільш законним і захищає інтереси інвестора. У 2022 році можливість купувати та продавати акції онлайн анонсували одразу два банки в Україні. Йдеться про мобільні додатки для інвестицій у цінні папери іноземних емітентів. Який би спосіб ви не обрали, я рекомендую звернутися до фахівців та дізнатися відповіді на всі питання стосовно інвестицій та трейдингу в Україні. Для цього можете заповнити анкету за посиланням під відео. Якими би привабливими не були акції Google або Apple, отримати солідний прибуток з невеликим розміром стартового капіталу без спеціальних навичок дуже важко. А дозволити собі велике капіталовкладення українські приватні інвестори найчастіше не можуть. Волатильність та непередбачуваність фондового ринку вимагає від інвестора відмінних навичок торгівлі та професійної підготовки або підтримки фахівців. На ринку зустрічаються компанії, так називаємо кухні, з якими втрата інвестиційного капіталу – це лише питання часу. Подібні компанії не регулюються місцевими органами, можуть на власний розсуд розпоряджатися активами інвестора і навіть відмовити в поверненні цих активів. Підключення нерезидента до торгів на іноземних біржах загрожує тим, що приватний інвестор ніяк не захищений у рамках українського правового поля. Тому раджу перед тим, як інвестувати, спочатку навчитися правильно це робити. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!